Олександрія приймає Верес. Олександрія. 14 місце. У господарів поля 10 набраних балів. У них 8 очок у Вереса і 15. -та. Сходинка нижче, ніж Олександрія та Верес розташувався. лише минає, що досі ще не перемагає. і Має 6 очок. Але, звісно ж, орієнтири. Подумки спрямовані не туди донизу, не до один. Це був найдовший через тривоги матч в історії українського футболу. Він тривав 4 години 36 шість хвилин. Одразу виникає епізод для Олександрійців біля чужих ворів. Вирвана нічия 2-2 в попередньому турі. Можливо, це надасть психологічний імпульс команді Лаврененка. До того була нічия більш прикра із минаєм 0-0 із останньою командою. Верес перемагав всього то одного разу у цьому сезоні української прем'єр-ліги. Це було 1 вересня вдома у грі з Чорноморцевиця. Одна суто братського тандему Владислава та Станіслава Шараїв. Якраз Владислав після дискваліфікації повертається зараз до складу. А Станіслав опиняється на лаві запасних. І також на вістрі атаки Микола Гайдучик замість Марусича виходить. На пляжі влітку в спекотний день, коли ти на мілководді ним граєшся, і ось він десь покотиться, десь підстрибне, десь попливе. Ось у нас зараз ситуація саме така. Розуміє, в чому річ також і можна продовжувати атаку. Шостак. шостак пасує на плаксу. То ще далі. Потрібно вже пробувати. Потрібно це робити, і робиться джевані. Не влучає він у дальню дев'ятку. Цілком зрозумілий задом, І цікаво, що зараз була відкрита зона переживання. Тобто цей удар читався. І якби його зараз не вдалося з першої спроби виграти боротьбу, але ось зараз ще одна нагода. І цього разу м'яч у футболістів в Олександрії непогана передача на дальню стійку. І що там було? Там був пенальті на думку Олександра Солов'яна. Падає Артем Шулянський у боротьбі проти суперника. І рефері вказує на точку. Ось це. Та нагода, яку хотів би кожен у цьому матчі, вийти вперед. І пенальті це, мабуть, найкращий шанс це зробити. Пішла подача на дальню. від Відрадіована плакси. І тут проти Шулянського діяв бала. Поклав йому руки на спину. Це удар, і Когут парирує цей удар. Не забиває Джованні, хоча й не Олександрі Олександрії Тавереса. Але стає дедалі цікавіше. Ось є вже нереалізований пенальті. З правильної точки стартував когут. Тож тут питань бути не може. Ліва нога у нього лишалася на лінії воріт. Джевані. Далі по флангу йде подача. М'яч летить у поле. М'яч не виходить за межі. Шостак. Шостак. Прострілює. Там на дальній стійці м'яч зупиняється, але нікого немає. Цей дощик. Мокрий газон десь для молодих футболістів Олександрії, можливо, і зручніший. Ну принаймні, і з більшим задором вони грають, більше створюють біля чужих воріт і загалом володіють очевидною ініціативою. Ось один із епізодів, коли Денис Шостак, того, що зараз можуть запропонувати академії Динамо та Шахтаря, звісно, що найкраща молодь сюди не приїде, але є можливість у не найкращих стати саме такими: можливий сейф з пенальті. Бо ми розуміємо, та команда, що першою пропускає, опиняється очевидно в програшному становищі. І за м'яч щепляються. Олександрійці Шостак Шостак класно дуже розвертається. Пас на погорілого Удар! Ну молодець! Влад погорілий погорілий. Поборовся. Навіть не довелося вступати в контакт, особливо потім м'яч повертається ось тут до Олександрійців. І шоста класно розвертається, без жодного офсайду віддає на Владислава Погорілого. І знову ж таки відзначаємо його різкі дії, те, що він зметикував. Оді друзі, на мою думку. Шостак, шоста штрафному майданчику. Ось хто не боїться на себе брати, і що рефері призначає. Ну, так додав картинності своєму падінню. Міг би просто завалитися і ніхто би уваги не звернув. А так Денис Шостак вирішив, ось тут наступивши, причому на ногу, падіння їх не уникнути за таких обставин. Шестаков завдає удару. Ну, ось найбільш небезпечний епізод біля воріт Олександрії у першій половині. Він, в принципі, стається цей епізод. Єдиний, який ніс ось таку пряму загрозу воротам. Вдалося обстукатися тут у стінку із Яго Михайлові Шестакову і пробити. Василь Курко у центрі оборони. Праворуч балан зліва Вовченко. Зараз саме Семен Вовченко виконує передачу і м'яч не лягає на ногу. Геть не лягає Михайлові Шестакову. Ось він і момент для Вереса. Вкидання за бокової лінії. Кухарук. Зміг виконати ось цю передачу на дальню яку Вовченко м'яч дістав. І цей шанс було створено таким чином для Шестакова. Найкращий для Вереса у цій грі. У першому таймі саме Михайло Шестаков завдавав удару вже наприкінці першої половини. Досить гострою була позиція, але не Подарт дуже жарт буде. Дживані його виконує. Непогана подача. І Денис Шостак її не замикає. Тут не підлаштувався м'яч ішов десь. На рівні пояса, ногою його пробивати чи головою. Шанси були дуже хорошими, але підим на цей м'яч головою, і цілком можливо, що нею ж ти вдаришся у стійку. М'яч на Дживані, Той розганяється, зміщується в центр. Дживані! Пробиває геть, не точно. На початку першого тайму був подібний епізод, коли вивели його на ударну позицію. І набагато тоді здавалося б, зручніше було пробивати. Краще... Була можливість, аби підготувати удар. І для ротаня це ключовий, абсолютно поєдинок. Удар Шулянського парирує перед собою Богдан Когут. Кутовий буде для Олександрійців. Це був момент. Шулянський зараз отримав простір для того, щоб підготувати удар. І Для того, щоб його виконати, відбуваються футболісти Олександрій. Знову недалеко. Кухарук повертає його на передову. Там боротьба, яка ж кількісна атака від Вереса. І є удар по воротах. Поперечина рятує господарів добивання від Яго. Тут уже в суперника вона приходиться поперечку. Ось вона подача кухарука. Досить непогана. Тут Сігієв забарився із виносом м'яча. Балан відкинув на Шарая і той на виконання. Ну майже у дев'ятку. Кухарук непогано завантажив. Логінов виграв другий поверх. Сігієв втрачає і ось так пробиває шарай з місця. Але фактично мертву зону для воротаря. Тут Владислав Шарай пасує на фланг, гайдучик прострілює. і М'яч прилітає в руки Микиті Шевченко. Свіжі футболісти з'явилися. Бесера та Шевченко обидва не так давно. Йде подача не дуже приємна. Богдан Когот вибиває м'яч на кутовий. І це знову скорко, який ледь не завантажив з флангу дальній кут. Зараз в ближній кут перевірив далеко не з очевидної позиції воротаря. від гакмана, але гакман його настигає. і доводиться у боротьбі двох 71-х номерів. І Таке також трапляється зупинитися і відпасувати. А ось тут який епізод виникає. Кулаков опинився на вістрі атаки м'яча. Він так і не дістав по-хорошому, але досить гостро це виглядало. Ось тут плакса відкидає на фланг Бесера, Ось таке завантаження виконує. І якби зміг торкнутися м'яча Кулаков, це б могло би автоматично перерости в гостроту. Доворіт було, метрів шість, мабуть, м'яч відлетів у ворота. Це все одно могло би перетворитися в гол. Шулянський. Хороша подача. Удар. 1-0. Відпустили Бесерру. І забиває бразильський легіонер Олександрії Хуан Альвіна. Пити Без... за те, що зняв футболку. Ну, але це його дебютний гол в Україні. Можна зрозуміти. І звісно ж, визначаємо хороший пас зліва. Прямісінько на голову. Ось тут склітка спочатку від Кулакова і потім пас Шулянського. Між Жульо. Та між Євгеном Шевченком. Ідеально вбігає бесера, ідеально пасує на нього Шулянський. І пробиває дуже добре тут головою. Бразилець киває м'яч повз Богдана Когжуліо. Ось такий удар вперед. Ну, тут можна поборотися за м'яч. Удар! Воротар відбиває і кутовий заробляє Верес. Ну що ж, ось це те, що було потрібне зараз. Рівнянам вийти в атаку і таки. Закріпитися там передача пішла на світюху, і світюха на свіжих ногах зараз зміг обійти. Здається, логінова на швидкості. так. Воно і є, і пробив облик. І ось вона наступна. 11 матчів. Команда ротаня йшла без виграчів. Вдалося подужати іншого аутсайдера змагань. Верес якраз залишається з безпереможною серією. Вони в останнє вигравали 1 вересня. Ну а Руслана Ротаня є друзі. З чим привітати.